Доброго дня, мене звати Галина Перегуда, я є таргетолог, налаштовую рекламу Facebook та Instagram. Сьогодні підготувала презентацію на тему секрети просування освітніх проєктів для дітей та підлітків. Поділюсь з вами практичною інформацією, яка була здобута згідно досвіду. Передусім, де можна рекламуватись? Це інтернет-реклама, соціальні медіа, Facebook, Instagram, реклама в Google Ads, тобто на пошуку, в YouTube, банерна реклама. Також це місцева реклама, локальні рекламні такі платформи, це місцеві газети та журнали, радіо, білборди, сітілайти, місцеві культурні та навчальні події. Контент-маркетинг – це ведення своїх блогів та веб-сайту. Блоги можна вести в Instagram, Facebook, на YouTube, публікація корисного контенту, також партнерство та співпраця з іншими, наприклад, школами, дитячими садочками або тими організаціями, де є ваша цільова аудиторія. З свого досвіду можу сказати, що популярними напрямками є дитячі садочки, курси саморозвитку для дошкільнят, шкільна програма, курси програмування, мовні курси, курси з математики та науки, з мистецтва, школи музики та гри на музичних інструментах і навчання в напрямку розвитку особистості. Перед тим, як починати просування освітнього проекту, важливо вибрати форму навчання. Можливо, це буде онлайн або офлайн, або змішана. Аналіз цільової аудиторії. Як показує досвід, важливо розбити аудиторію до 6-8 років і більш старшу, тому що підход праці, заохочення до навчання є абсолютно різний. Для просування важливо є проведення безкоштовних пробних уроків чи днів відкритих дверей. Переваги безкоштовних пробних занять – це привернення нових учнів, можливість зацікавити більше людей і спонукати їх спробувати навчання саме в вашій школі, збільшення свідомості про школу, створення позитивного першого враження, дає можливість відчути атмосферу вашої школи та переваги навчання, залучення учнів з різним рівнем досвіду та віку, також можливість виявлення потенційних талантів. На безкоштовних заняттях важливо вміти не лише показати та навчити, а також запропонувати платні програми. Щоб не було так, що люди прийшли, подивились, спробували і пішли. І вони якось самі мають догадатися, що ви їм там пропонуєте.
Рекламуючи школу, варто вказати, чого досягне учень під час навчання та чому саме цю школу варто вибрати. Наприклад, сформуються певні якості. Дитина оволодіє, вивчить, зіграє, зможе самостійно робити домашнє завдання. Перед початком просування важливо розробити систему знижок для оплати за навчання. Це можуть бути знижки за регулярне навчання, наприклад, учні, які оплатять навчання за семестр відразу або за цілий рік, знижки для сімей, якщо з однієї родини, наприклад, навчається двоє, троє або більше дітей, певні акційні пропозиції або дисконтні картки, знижки для великих груп. Наприклад, навчання в малих групах буде мати одну вартість, в більших групах іншу вартість. Розробка програм лояльності, нагороди за постійне навчання та високі показники. Також це можуть бути якісь безкоштовні заняття або подарункові сертифікати, які можуть надаватися учням, які залишаються в школі, наприклад, на протязі тривалого часу. Так як я є таргетологом, хочу з вами трошки більше поговорити про рекламу саме в Facebook та Instagram. Для збору заявок підійде реклама на лід-форму від Facebook. Це така безкоштовна форма, вона ще називається моментальна форма, де можна заповнити потрібну інформацію батькам. Також можна використовувати Google форму, вона є теж безкоштовна, сайт, але потрібно дивитися на якості, бо не кожен сайт може підійти для реклами саме Facebook та Instagram. Показала для вас на скріншотах, як виглядає реклама на лідформу. Вона є звичайною, тобто використовується звичайне фото або відео реклами, пишеться текст, але кнопочка, яка є під зображенням, вона веде на безкоштовну моментальну форму, де людина може заповнити всі свої контактні дані. Інформація, яку заповнив клієнт, вона зберігається на бізнес-сторінці Facebook і можна її скачати або автоматично, щоб інформація підгружалась у зручну CRM-систему. Приклад Google форми. Теж для багатьох проєктів вона працює дуже добре. Всі заявки зберігаються в Excel-таблицях і потім зручно їх оброблювати. В налаштуваннях рекламного кабінету можна вибрати показ реклами на тих, хто проживає в певних місцевостях, місто, село, область, по адресу плюс радіус від 1 до 80 кілометрів. Наприклад, вводиться адреса вашої школи і охоплюється всіх батьків, які живуть в радіусі 15 кілометрів від вашої школи. Можна також комбінувати в рекламному кабінеті по геоположенню, по кількості населення.
Ось таку інформацію для вас підготувала. Старалась ділитись лише практичним досвідом. Більше інформації про мене можна знайти в описі під відео. Зараз на слайді є частина інформації, з якими проектами, в тому числі і освітніми, мені вдалося працювати. Це і літні школи для учнів, і школи музики, курси англійської мови для дітей, мотошкола для дітей, приватний дитячий садочок, дитячий клуб за системою Монтессорі, футбольна школа для дітей, організація дитячих свят, курси з підготовки до іспитів, дитячі екскурсії, скалолазання для дітей, курси робототехніки для дітей, дитячі літні табори, школа програмування для дітей, школа скетч-ілюстрації. Дякую велике за увагу. Бажаю всім мирного неба та добра.